Ось і завершилась наймасштабніша подія Apple дві тисячі двадцять третього року під назвою Wonderlust. І в цьому відео я хочу підвести підсумки презентації та розповісти, які продукти нам показали і чому ми їх повинні захотіти купити. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Перш за все, нам показали оновлений годинник Apple Watch Series дев'ять. Ця модель від попередників відрізняється покращеною продуктивністю. Годинник отримав новий чіп Apple ес дев'ять, який має п'ять і шість мільярдів транзисторів. Це на шістдесят відсотків більше, ніж в попередніх трьох поколіннях Apple Watch. Графічний процесор працює на тридцять відсотків швидше, а чотирьох'ядерний Neural Engine вдвічі швидше. Завдяки Neural Engine помічник Siri обробляє запити прямо на пристрої, тобто відповідає ще швидше. Ще в Siri тепер можна уточнити інформацію про здоров'я та фізичну активність. Щоправда, поки лише англійською. Новий чіп Apple U два, що відповідає за надширокосмуговий зв'язок, дозволяє ще точніше визначити розташування пристрою відносно інших Apple девайсів. Хоча розміри та основні характеристики дисплея залишились без змін, годинник отримав оновлений екран з максимальною яскравістю до двох тисяч ніт, тобто зображення буде видно навіть на яскравому сонці. Додали новий жест Double Tap для відтворення музики, прийому та завершення дзвінків, фото та відеозйомки, перегляду меню та інших функцій. Для цього достатньо двічі торкнутися вказівним пальцем великого пальця. Ця функція стане в нагоді, якщо руки зайняті, а відповісти на дзвінок або скинути таймер потрібно. Алюмінієві моделі Series дев'ять пропонуються в кольорах Starlight, Silver, Midnight, Product Red та новому кольорі Pink, а сталеві в кольорі Gold, Silver та Graphite. Окрему увагу приділили використанню перероблених матеріалів в корпусі та акумуляторній батареї. Упаковку також зробили меншою, а вуглецевий слід при виробництві нового годинника зменшився до нуля. Так заявили в Apple. Також підтверджено нові різні ремінці, включаючи версію з нового матеріалу Fine Woven. Акумулятора, як і раніше, вистачатиме лише на день. А ціни на Apple Watch Series дев'ять в США стартують з позначки триста дев'яносто дев'ять доларів. Наступний гаджет, який нам показали на презентації, це Apple Watch Ultra два. Не думав я, що цей годинник буде оновлюватись настільки часто, але оновлення досить мінорне. Дизайн не змінився, розмір сорок дев'ять міліметрів. Компанія обмежилась точковими змінами, додавши фішки з Series дев'ять, включаючи новий чіп ес дев'ять, жест Double Tap для керування годинником та ремінці з перероблених матеріалів. Пікова яскравість дисплея стала ще вищою – три тисячі ніт. Це найяскравіший Apple Watch в історії. Корпус на дев'яносто п'ять відсотків виготовлений з переробленого титану. Час автономної роботи складає тридцять шість годин в звичайному режимі. У режимі збереження енергії сімдесят дві години.
Ціна в США на Apple Watch Ultra два складає сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Попереднє замовлення вже відкрито, старт продажів відбудеться двадцять другого вересня. Далеко не кожен може придбати собі новий iPhone, тим паче на старті продажів. Тому буде дуже в тему згадати про партнерів цього відео, магазин з продажу вживаної Apple техніки BigMag точка U A. Вони вже дев'ять років працюють на ринку України, тому в них з легкістю можна купити вживаний iPhone. Наприклад, iPhone тринадцять Pro Max, як в мене, в реально крутому стані. Думаю, ви самі знаєте, що купувати вживану техніку Apple на дошках оголошень справа дуже ризикована. Тим паче, якщо мова йде про такі дорогі пристрої, як смартфони Apple. Але BigMag точка U A продають вживану техніку Apple за ціною дошок оголошень. При цьому ви безкоштовно отримаєте додаткову гарантію на один місяць та повний комплект. Перед запуском в продаж кожен гаджет проходить тест на працездатність. В продажі немає розбитих пристроїв чи з непрацюючими функціями. До цього всього доставка по Україні безкоштовна. Але навіть якщо зі смартфоном щось станеться і він перестане працювати, BigMag точка U A нададуть якісне сервісне обслуговування чи замінять пристрій на інший. Тому якщо збираєтесь купувати вживану техніку Apple, це потрібно робити в магазині BigMag точка U A. Магазин номер один з продажу вживаної техніки Apple в Україні. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай знижку в п'ятсот гривень на вживану техніку Apple за промокодом ВЕКТОР. Далі Apple представила iPhone п'ятнадцять та iPhone п'ятнадцять плюс. Відтепер вся лінійка iPhone п'ятнадцять оснащена вирізом Dynamic Island, який вперше дебютував в iPhone чотирнадцять Pro і iPhone чотирнадцять Pro Max, і надає новий спосіб взаємодії з повідомленнями та застосунками. о лед дисплеї iPhone п'ятнадцять і iPhone п'ятнадцять плюс зберегли діагоналі шість і один та шість і сім дюймів відповідно, але стали вдвічі яскравішими. Яскравість тепер до двох тисяч ніт, що чудово підійде для користування під прямим сонцем. Смартфони будуть доступні в рожевому, жовтому, зеленому, синьому та чорному кольорах. Дизайн також трохи змінився і грані тепер більш заокруглені, тому тримати iPhone в руках буде набагато приємніше. Помітні зміни в камерах. Основний модуль з апертурою еф один і шість відтепер має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів, а не дванадцять. За допомогою кропу вдалося досягти двократного приближення без втрати якості. Також Apple підтягнула обробку фотографій при слабкому освітленні та фотографій в русі. Судячи з усього, фронтальна камера залишилась без змін в порівнянні з попередніми поколіннями, але також покращення отримав портретний режим. Тепер не потрібно перемикатись в портретний режим, він обирається автоматично при визначенні певного сценарію та глибини. Очікувано, молодші iPhone без приставки Pro отримали минулорічний флагманський процесор, який використовувався в iPhone чотирнадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max, а саме Apple ей шістнадцять Bionic. Також розповіли про те, що автономність стала ще кращою, але традиційно без вказування конкретних показників. Як і в Apple Watch Series дев'ять, в iPhone п'ятнадцять використовується Ultra Wideband другого покоління. Тепер пошук працює ще точніше. Окрім цього, iPhone п'ятнадцять використовує більш просунуту модель машинного навчання для автоматичного фільтрування шумного навколишнього середовища в дзвінках. І нарешті те, на що всі довго чекали, це порт ю ес бі-C. Як і прогнозувалось, швидкість передачі даних досить низька, тому що інтерфейс цього роз'єма лише ю ес бі два крапка нуль. Apple відразу ж анонсувала навушники AirPods Pro другого покоління з футляром, оснащеним таким самим роз'ємом, і дротові навушники з ю ес бі Type-C. iPhone п'ятнадцять надійде в продаж за ціною від сімсот дев'яносто дев'яти доларів за базову версію, п'ятнадцять плюс від вісімсот дев'яносто дев'яти доларів в США, базова версія на сто двадцять вісім гігабайт. Стільки ж коштували на старті їх попередники. Після цього Тім Кук перейшов до iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max, найцікавіших пристроїв з цієї презентації. Моделі отримали титановий корпус, завдяки чому вони стали легшими. Дизайн смартфонів особливо не змінився з часів iPhone чотирнадцять Pro, чотирнадцять Pro Max. Рамки навколо дисплея стали тоншими. Тепер трохи більше заокруглені грані. Діагоналі дисплеїв в iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max складають відповідно шість і один та шість і сім дюймів. На вибір є чотири варіанти кольору корпусу: чорний титан, білий титан, синій титан та натуральний титановий. Перемикач в беззвучний режим замінили на кнопку Action Button, вона ж кнопка дії. За змовчуванням вона все ще працює як перемикач режимів звуку, але на неї можна призначити дії, пов'язані з камерою, записом голосу, фішками доступності і навіть шоткатами. За роботу iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max відповідає новий топовий чіп Apple ей сімнадцять Pro. Це перший тринанометровий чіп на ринку. Він має дев'ятнадцять мільярдів транзисторів, шестиядерний графічний процесор та апаратну підтримку трасування променів. В iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max також встановили ю ес бі Type-C, але він має високу швидкість передачі даних до десяти гігабіт за секунду відповідно до інтерфейсу ю ес бі три. Камери також сильно прокачали. Основний сенсор Pro моделей все ще має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів, але при цьому розмір сенсора більший, що забезпечує кращу зйомку при сценаріях з низьким рівнем освітлення. Є можливість змінювати фокусну відстань в основній камері двадцять чотири міліметри, двадцять вісім міліметрів та тридцять п'ять міліметрів. Характеристики дванадцятимегапіксельного надширококутного сенсора також були покращені. А телеоб'єктив підтримує трикратний оптичний зум на Pro моделі та має перископічний модуль з п'ятикратним оптичним зумом при сто двадцяти міліметрах на Pro Max моделі. Тому можна буде робити фотографії з великим різноманіттям фокусних відстаней. А також відтепер доступна зйомка в ProRes чотири ка шістдесят кадрів за секунду. І ще нові телефони матимуть змогу знімати три де відео для гарнітури доповненої реальності Vision Pro. Придбати iPhone п'ятнадцять Pro можна буде за ціною від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів в США за версію на сто двадцять вісім гігабайт. iPhone п'ятнадцять Pro Max від тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів в США. Але відтепер мінімальна версія iPhone п'ятнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт, а не на сто двадцять вісім. Але максимальна все одно на один терабайт.
Чи показали Apple в цьому році хоча б щось, що ви захотіли собі купити? Свої відповіді пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво ознайомитись з вашою думкою. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ви обов'язково поставите вподобайку, а я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А також не забувайте донатити на зе ес у і цим самим прискорювати нашу перемогу. Це дуже важливо. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!